Кіт. Сидів і гірко плакав, бо інші коти назвали його Зелений, та поки я так більше не можу моріз, Хотів топити печалі, звісив у воду зелений свій хвіст. аж раптом почув за плечами в неї. посмішка. Мони лізи у сики лапки, просто вогонь в нього. І запалилась любого помідорна киця, червона полум'яна огірковий кіт назвав її котті.